Слава Україні! Вибрався на пошуки артефактів та старовини сьогодні ось такий красивий зимовий ліс. Пошуки сьогодні пов'язані з розвідкою нових місць, оскільки вітер в полі дуже, дуже сильно заважає пошукам і земля промерзла, сніг хоча є, але все рівно було таке, що падали дощі, після того морози, і тоді земля промерзла. Там вже дикий кричить, походу щось знайшли. Пізніше вам все покажу. Бажаю вам хорошого перегляду, нам цікавих знахідок для того, аби вам було що дивитися, а не лише шмурдяк та чорні метали. Отже, був сигнал паршивий, було 28 з перестрибом, і зараз викопав на штик. Ще трохи углубився, попрошу, щоб мене знімали онлайн, оскільки штативу немає. Воно ще в ямі, я не бачив, що це. Спочатку покажу, яка яма вже викопана. Покажу, як б'є відяй, і тоді продовжу розкопки. Отже, ось яма. Глибина вже штик навіть більше, воно там знизу. Не знаю що. Блях, перше було 28. Сподіваюся, видно. VDI 50, 51, 52. І воно якраз десь тут. Бачите, вниз б'є. Зараз дам телефон і буду копати. Пальці, пальці. Те, що розкопувати потрібно повільно, обережно. Тут коріння є невеличке. Зараз їх легосенько перерізати. Так, ще один коріння перерізаний.
А, ось, я викинув. Це дзвіночок. Ось такий дзвіночок. Зараз я його помию і вам покажу. Ну супер. Одна бомбезна знахідка перша за сьогодні вже є.
Лайк.
Отже, глибина штик і трошки, ну сантиметрів 35. І ось такий красивий дзвоник. Бронзовий або мідний. Шкода, що без болтила, але там вушко ціленьке, бачите? Патина зелена є, як в міді або бронзи. Ну, просто, просто бомбезно. Шикарно. Сподіваюся, така знахідка заслуговує лайка. А ми продовжуємо пошук. Ось такий красивий зимовий ліс. І ми проводимо в ньому розвідку нових місць. Пагорби достатньо цікаві. Ну і, звичайно, шукаємо рівнини. Можливо, десь були тут поселухи. Щось, можливо, є. Випадає шмурдяку багато, ножиків немає, іноді час від часу випадають ковані цвяхи, кераміки не видно, але ми не розчаровуємось. Ми продовжуємо наш пошук, оскільки наше хобі – це не лише цікаві знахідки бомбезні. Звичайно, ми ходимо заради них, заради того, аби вивчити нашу історію. А ходимо також для того, аби відпочити. Відпочити душевно, відпочити морально. Ну, фізично не відпочинеш, оскільки потрібно накопатися і натрудитись. Ось стоїть металошукач, мене очікує, а я відпочиваю, бо вже трошки втомився, без привички, відвиклося. Тим більше, бачите самі, які тут пагорби, яри, і через них ходити. І ось нарешті знахідки, за якими ми йшли. Спис по Київській Русі, сокира, ось така красуня, обломаний, і серп. Все робоче, все одне біля одного було. Зараз будемо тут крутитися, можливо, ще щось знайдемо і вам покажу обов'язково. Сонце помаленьку починає сідати, і в мене був сигнал, думав, що фольга, але викопав, оскільки в такому місці варто копати всі сигнали. І це, походу, монетка. У мене одна є совєтік, я його не показував, оскільки навіщо він нам. А зараз подивимося разом з вами, покажу, як б'є, било 13 VDI. І після того перейдемо до перегляду монетки. Ось тут ямку вже закинув і Ось тут є, бачите, такий 13-й. І ось вона. Ось монетка. Малесенька, кругленька. Думаю, що також радянщина. Зараз снігом промию, добре, що ще в лісі сніги. Та радянщина. Ось. Кидаю в хабарничку і продовжую пошук. Ось по такому лісі ходимо. Оля кричить, є динарик. Всі збіглися. І ось він. Фаустинка. Ось така краса. Оля відкрила сезон бомбезно динариком. Ну і саме цікаве в цьому лісі нашарування. Черняхівська культура і Київська Русь. Ми продовжуємо пошук, поки є час, і обов'язково все цікаве покажу вам. Трошки втомився. У нас ще є орієнтовно півгодини, оскільки сонечко вже сідає. Зима і темніє швидко. Розвідкою задоволені бомбезно. Я не сподівався, що ми тут знайдемо. Я мріяв хоча б про середньовіччя, але ми тут знайшли і Київську Русь, і черняхівська культура. Хоча небагато, оскільки сніг ще лежить в лісі, його сантиметрів 7, приблизно 5. І він, як говориться, забирає глибину. Це не страшно. Результат є, це радує. А саме основне, що ми відпочили, подихали свіжим повітрям, переключилися головою від всіх питань, всіх нюансів. Ну це просто шикарно. Якщо за цих півгодини щось випаде, то я обов'язково вімкнуся. А ні, тоді вже підбиття підсумку буде. Ну ось і все. Завершення знімаю вдома, оскільки вийшли дуже пізно з лісу. Розвідка вдалася бомбезна. Ось така сокира випала. Не знаю, після відмокання вже тоді буду визначати, що за сокира. Два таких списи. Один і другий. Незрозуміло, чи це серп, чи коса. Такий дзвіночок. І дві монетки. Радянський Союз. Дякую всім за лайки, коментарі та підписку. До нових зустрічей!